Чи задумувалися ви, чому в нашому світі існує одна дуже неприємна ляпка? Більшість людей в свій час запрограмували в собі те, що потім передавалося з покоління в покоління, а передавали вони саме бідність. Вони заздалегідь вже знали, що будуть бідними все життя, і це нічого їм не давало, окрім цієї бідності. Бо так було заведено, що люди, які народилися не в багатій сім'ї, не мали жодного шансу на успіх, на достаток і були приречені на вічне приземлене життя. Однак випадків, коли людина виривалася з бідності, було немало, і в тому числі з повної нищети. Так, деяким, можливо, повезло, дехто може багато працювати, щоб досягти всього, але всього цього не було б і не буде, якщо не пробувати, якщо прийняти той факт свого існування, в якому вже заздалегідь було все вирішено. Та насправді свою долю ми вирішуємо самі. Троє з таких бідняків добряче так виділилися. Про них і буде сьогодні мова. Про те, як людина може вибратися з повного нуля на вершину і залишитися там до кінця свого життя. Перший у нас на порозі Джордж Сорос. Джордж Сорос народився 12 серпня 1930 року у Будапешті в єврейській родині. Його справжнє ім'я та прізвище Дьордь Шорош. 1936 року батько майбутнього фінансиста Тівадар вирішив змінити прізвище та стати Шорошем. Після переїзду в Америку Джордж позбавився шиплячих звуків у прізвищі, змінивши «ш» на «с». Батько Сороса брав участь у Першій світовій війні. Додому повернувся через 3 роки, втікши з полону. Війна та полон стали для нього школою виживання. Свій досвід батько передав синові. Мати відкрила Джорджу світ мистецтва, прищепила потяг до нових знань. Ці якості неодноразово допомагали Соросу у дорослому житті. Під час гітлерівської окупації єврейській родині Сороса вдалося вижити і уникнути відправлення до концентраційного табору завдяки тому, що батько підробив документи. Тоді підліток Джордж засвоїв важливий урок. Щоб вижити, треба оминати закон. Після Другої світової Сорос якийсь час пожив у Швейцарії, а 1947 року переїхав до Великобританії. Там він вступив до Лондонської школи економіки та екстерном закінчив її за 2 роки. Хлопець підробляв робітником на фабриці, швейцаром, на вокзалі, брався до іншої роботи. Нове життя Сороса почалося з переїздом до Нью-Йорка в 1956 році. Його взяли стажистом до арбітражного відділу банку Singer and Friedlander. Робота відділу була пов'язана з біржовою торгівлею цінними паперами та міжнародними інвестиціями.
Через кілька років Сорос став головним аналітиком у брокерському агентстві Арнхолд, а в 1973 році зайнявся власним бізнесом і заснував фонд Квантум. Фонд Сороса займався біржовими спекуляціями валютою. Коли Джордж переїхав до Нью-Йорка, у нього в кишені було 500 доларів. 1985-го він зумів заробити 100 мільйонів доларів. Грамотна стратегія, вміння ризикувати та приймати нестандартні рішення допомогли Соросу стати спочатку доларовим мільйонером, а потім мільярдером. 1992 року, коли фунт стерлінг обвалився, Сорос заробив свій перший мільярд завдяки нестандартним рішенням. У біржовій грі мільярдер керувався ідеєю рефлексивності ринку, спираючись на психологію інвесторів. Агресивна тактика, яку він дотримався, була ризиковою і оберталась не лише неприбутками, а й великими збитками. У чорний понеділок 1987 року Сорос закрив усі позиції та вийшов. У результаті фонд Квантум з річною прибутковістю 60% за тиждень став збитковим. Фінансовий гуру бачив перспективи та отримав вигоди скрізь, але особливо його залучали нестандартні рішення. Під час збройного конфлікту Ізраїлю та Єгипту він зазначив, що важке озброєння, яке СРСР постачало Ізраїлю, потужніше, ніж вважали в Пентагоні. Сорос розумів, що США незабаром почнуть нарощувати військовий потенціал, тому потрібно інвестувати у оборонні підприємства. Він не помилився. 1974 року вартість його акцій зросла з 6 до 18 мільйонів доларів, а за 2 роки вони додали в ціні ще 62%. У вересні 1985 року Сорос за одну ніч заробив 30 мільйонів доларів на зміни курсу японської єни. Ієни він купив за день до падіння курсу долара, після чого став живою легендою валютного ринку. За словами Сороса, у нього, як і у всіх інвесторів, траплялись помилки, але один великий успіх їх перекривав. Таким великим успіхом стала велика фінансиста проти англійського банку 16 вересня 1992 року. Те середовище стало для банку чорним. Кілька років до цього Джордж Сорос поступово скуповував валюту та державні облігації Великобританії, коли курс фунта стерлінга почав знижуватись. Протягом тижня американський мільярдер з Уолл-стріт Стенлі Дракенміллер звернувся до Сороса з пропозицією ще знизити курс фунта стерлінга. Сорос погодився, додавши 5 мільярдів фунтів стерлінгів до наявних активів і одразу виставивши 10 мільярдів на коротку позицію. Коли курс англійської валюти впав до мінімуму, а це сталося моментально, Сорос купив валюту за безцінь. За день він заробив 1 мільярд фунтів стерлінгів. Англійському банку довелось провести потужне вливання з державних резервів.
Другий на черзі, як би це не банально було, та ця людина за рахунок своїх власних сил вирвала собі місце під сонцем. Кріштіану Роналдо. Роналдо народився 5 лютого 1985 року у Фуншалі, столиця Мадейри. Йому довелося бути останньою дитиною у великій родині. Брат Угу та сестри Ельма, Ліліана, Катя були набагато старші за Кріштіану. Сімейство жило скромно. Тато Дініш Авейру працював садовником, а мама Марія Долореш Душ Сантуш Авей кухарем та прибиральницею. Бачачи таке пристрасне захоплення сина, батько відвів восьмирічного Кріштіану до місцевого дитячого футбольного клубу Андорінья. На жаль, на цьому участь Авейру в долі сина закінчилася. Він все частіше став віддавати перевагу улюбленому бару з сім'єю. Залежність від алкоголю почалася у чоловіка ще з 1974 року під час служби в португальській армії. Папу Роналдо тоді відправили на громадську війну в Анголі, де солдати хоч не хоч звикли до пива, адже пити воду з місцевих джерел було просто небезпечно. А після повернення демобілізовані так і не дочекались ні почесті, ні гідної військової пенсії. Ще під час юнацьких ігор оточуючі стали відзначати надмірну емоційність Роналдо. Коли його рідна Андорінья програвала сусідській острівній команді, хлопчик по-справжньому ридав у перерві. Але чутливість ніяк не завадила кар'єрі. Десятирічного гравця купила провідна футбольна команда Мадейри Насьйонал. Всього за один сезон швидко став капітаном та головною зірочкою нового клубу. Тренери бачили, що Кріштіану давно переріс рівень острова. Йому призначили перегляди в лісабонському Спортінгу, які, звичайно, пройшли більш ніж успішно. Так, у 11 років Роналдо залишив рідну домівку. Весь політ до Лісабона хлопчик провів у сльозах, сумуючи за залишеною родиною. Реальність виявилася жорстокою до юного футболіста, який опинився в столиці без друзів і рідних. Нові однокласники сміялися з його брекетів, підліткових акне та провінційного акценту. У результаті трансфер молодого португальського гравця коштував англійцям 12,24 мільйонів фунтів стерлінгів. Як і колись у дитинстві, Кріштіану знову довелося зіткнутися з неприйняттям та самотністю на новому місці. Чопорним гравцям Манчестер Юнайтед не сподобалось ні його яскравий одяг, ні міліроване волосся, ні індивідуальна манера гри. Але найбільше суворих англійців виводила із себе зайва емоційність нового одноклубника, який не гидував на полі ні істерикам, ні симуляціям. Кажуть, що фанати Манчестера Юнайтед навіть називали Кріштіану Роналдо Крістіною, мовляв, тільки жінка так поводиться.
Але Кріштіану на той час навчився не звертати увагу на оточуючих. Він вважав за краще сконцентруватися на сім'ї. На свої значні гонорари замовив будинок для мами з одного з найвидатніших сучасних архітекторів Едуардо Соуто де Моура. А от стосунки з батьком залишилися складними. Диниш ні за що не хотів лікуватися від алкоголізму, упорядкувати нирки та печінку. Коли Роналдо було 20 років, він дізнався про смерть тата. Це сталося у 2006 році у Москві перед відбірковою грою на чемпіонат світу. Але гравець таки знайшов у собі сили вийти на поле, а сльозами дав волю лише після гри. Незважаючи на все пережите, португалець наполегливо йшов назустріч мрії. Він не просто старанно тренувався, вичавлював з себе все на іграх, а й постійно аналізував свої досягнення. Якщо колись його кумиром був Жан-Клод Ван Дам, то вже під час МЮ Кріштіану замінив портрет зірки на дзеркало. «Я сам собі кумир», засуджував футболіст, милуючись своїм відображенням, перш ніж вийти на поле, завзято ігноруючи всі шпильки з приводу своєї самозакоханості. Він говорив: «Люди ревнують мене до успіху, бо я багатий, гарний і я великий футболіст. Моя мама вчила мене завжди бути собою. Декому це подобається, деяким ні, і це нормально». Незабаром Роналдо став найпопулярнішим гравцем у Манчестері Юнайтед. Однак потім його залучив за величезний трансфер 83 мільйони фунтів стерлінгів мадридський Реал, де Кріштіану довелось чимало постаратися, щоб не бути затемненим Ліонелем Мессі. Саме Роналдо зробив португальську збірну чемпіоном Європи, а свій наступний клуб Ювентус світовим брендом. Наступний наш великий приклад та людина, яку, мабуть, більшість і не знають. Та він зробив великий вклад в бізнес, про який вже всім відомо. Говард Шульц, керівник найвідоміших кав'ярень світу Starbucks. З юних років хлопчик мріяв займатися бізнесом і заробляти гроші. Однак передумов для цього було небагато. Незважаючи на володіння якостями лідера, комерційною жилкою та неабияким інтелектом, походження майбутнього підприємця не відкривало перед ним великих перспектив. Говард Шульц народився у бідній сім'ї. Проте, чи може це стати перепоною на шляху такого цілеспрямованого та амбітного підприємця? До 1982 року про нього мало що було відомо. Пізніше він потрапив на роботу до компанії Starbucks. З цього моменту його життя змінилося, розпочався довгий та цікавий шлях у великий бізнес. Молодий та талановитий керівник одразу почав виявляти свої лідерські якості, з кожним днем дивуючи своїх колег по цеху черговою порцією ідей. Він проявив креатив, показав свої організаторські здібності. Всього за кілька років вибився на вершину, ставши на чолі компанії.
зробивши її феноменом у світі бізнесу, що є прикладом для стартапів-початківців. В даний час Шульц під 70, і він впевнено займає 212 рядок Forbes з капіталом 4,1 мільярдів доларів. Ну а це були три мільярдери, які розбагатіли, починаючи з бідності. Приклад, який треба брати кожному та йти по своїй дорозі, протопчуючи власний шлях, власну стежку, робити висновки і головне, ніколи не здаватися. Інакше тоді не було і сенсу, а сенс є завжди спробувати. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!